Олег Будко. Слово діда Назара. Був повоєнний час, п'ятдесяті роки минулого століття. В одному селі, розташованому на березі великого озера, жив собі дід. На війні не був, бо з дитинства накульгував. Працював столяром у колгоспі. У селі його називали дідом Назаром. Працівник він був гарний. У селі його поважали і побоювалися. Серед місцевих ходили чутки про чаклунські здібності діда. Наприклад, його вівці, повертаючись увечері з пасовища разом з усім сільським стадом, усі як одна йшли додому, на відміну від інших овець, які могли відбитися і пройти повз свій будинок, щоб влаштуватися на нічліг у чужому дворі або й зовсім звернути в провулок та провести ніч біля озера. Ще дід якось зачаровував собак. Він міг зайти на будь-яке подвір'я з найлютішим собакою, і той не гавкав. Варто дідові було подивитися в очі псу, як той піджимав хвіст і мовчки вирушав до своєї будки. Він слово знає, говорили односельці про діда. У селі всі рибалили. Майже кожен чоловік мав свій човен. Вечорами рибалки ставили сіті, а рано вранці їх перевіряли. У кожного човна на носі був ланцюг, який намотували на вбитий у пісок металевий штир і замикали на замок. Весла на ніч чоловіки забирали додому, і тільки дід ніколи не замикав свого човна і не ніс із собою весла. Якось рано вранці йдуть чоловіки до озера ставити сіті. Дивляться, чоловік стоїть на березі з веслами. Ну, стоїть і стоїть. Чоловіки до своїх човнів пішли, воду з нави черпають, а чоловік стоїть. Хтось не витримав, гукнув його. А він і не ворушиться, дивиться в одну точку. Рибалкам стало цікаво, що то за вистава така. Підійшли ближче, чужий, не з їхнього села. Мовчить, дивиться в одну точку, як скам'янілий. Тут Назар підходить із сіттю через плече. Ну що? Змерз зовсім? Звертається до незнайомця. Іди, погрійся, бідолахо. Незнайомець наче прокинувся. Кинув весла, озирнувся і задріботів у напрямку села.
Чоловіки роззявили роти, а дід мовчки кинув сіть у човен, зняв зі штиря ланцюг і поплив у бік очеретів. Виявилося, той чоловік у гості приїхав до когось із села. Увечері ходив з вудкою на рибалку та й помітив на березі весла в човні. Щойно смеркло, вирішив прийти на берег і забрати їх. Прийти прийшов, але так і простояв там усю ніч. Один із тих чоловіків, що прийшли раніше й побачили злодюжку невдаху з веслами, був мій тесть. Він і розповів мені цю історію, а тесть брехати не буде.